Так, дівчатка, ну що, будемо працювати над нашим верхнім пучком плечей. Е, Теж дуже гарно це виглядає, щоб було е, кругленькі плечики у нас. Ми маємо працювати і над, е, над переднім плечем, над середнім і над заднім. Тому починаємо працювати над переднім. Стаємо рівно, стаємо рівно, беремо в руки гантельку, бутилку, що ви маєте з вагівні. Беремо, зафіксували, ручки у нас не працюють, вони просто нас тримають гантельку. І е, ручки піднімаємо вгору. Спинка рівно, спинка взагалі в нас не працює. Піднімаємо вгору. Опускаємо, високо не піднімаємо так, ні. Наприклад, до нашого, до нашої бороди, я б сказала. І опускаємо на низ. До кінця не опускаємо, працюємо постійно. Якщо нам легко зробити п'ятнадцять разів, то можемо взяти щось трішки важче, наприклад, ні. Або просто зробити двадцять-двадцять п'ять разів. Ножки у нас максимально на ширині, я б сказала, плечей, може трішки вужче, ні? Працюємо. Все.